Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Маємо піст сьогодні, тож постимо, хто може, хто може прийняти це служіння. Піст – це як служіння. Чи може ти вчора питав Господа: Господи, чи можу послужити? Сьогодні, може, зранку питав: Господи, чи можу тобі послужити? Вибери мене, ось я, ось я, вибери мене. То піст – це є якраз служіння, яке на сьогодні приготував Господь. Не треба далеко йти шукати, не треба стадіони збирати з людьми, бо ти думаєш, ну, так би служіння якесь таке, щоб весь світ навернути. Або стадіони зібрати, навернути людей, там, зціляти, там масштабні плани, масштабні ці різні служіння. А Господь сьогодні закликає до малого, простого служіння. Не, не до стадіонів, а каже, послужи сьогодні і зроби піст. Зроби цей е, піст в намірах Марії, в намірах, щоб мир панував в світі. Е, також можна зекономлені гроші, якщо ти хотів йти до ресторану, віддати бідним. І це буде також служіння, служіння, яке буде для Господа. Власне, піст – це служіння також. Не треба думати, що служіння – це коли ти стадіони навертаєш, а піст, коли ніхто нічого не бачить і не знає, це, можливо, і краще служіння, де ти маєш нагороду від Бога за це служіння, а не від толп людей. Тому, хто хотів послужити, сьогодні файний день, бо маємо піст. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте листопада дві тисячі шістнадцятий рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас повернутися до молитви. У цей благодатний час Бог дозволив мені вести вас до святості і простоти життя, щоб у малих речах ви відкрили Бога Творця, щоб ви закохалися в Нього та щоб ваше життя було подякою Всевишньому за все, що Він вам дає. Нехай, дітоньки, ваше життя буде в любові даром для інших. І Бог благословить вас, і ви свідчить безкорисливо, з любові до Бога. Я з вами заступаюся перед своїм Сином за всіх вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Сьогодні потужне посилання, де Марія каже, як, як практично жити, як практично любити, як практично бути благословенним. Тайна, тайна благословіння.
Сьогодні закликаю тебе, Марія каже, тебе сьогодні закликаю, повернись до молитви. Не відходь від молитви, повернись до неї, повернись до глибини молитви, повернись до молитви серцем. Не автоматичній, не аби було, а до молитви серцем. У цей благодатний час, сьогодні, благодатний час, Бог дозволив мені вести тебе до святості і простоти життя. І простоти життя. Не шукати тут розкошей, різного непотрібних речей, а простоти життя, щоб у малих речах ти відкрив Бога Творця. В малих речах. Марія закликає до малих речей, до малих служінь. Піст – це мале служіння. До простоти життя. А коли ти постиш на хлібі і воді, ти бачиш простоту життя. Скільки треба мало для того, щоб жити. Мати ту енергію, яку буквально Господь е, дає. Ми думаємо, що нам треба там то-то, то їсти, то багато всього різного. Але, звичайно, здається, що ну, багато чого потрібно. Але коли постиш на хлібі і воді, розумієш, що не так і багато. Буханець хліба, пів буханця хліба, кому скільки, та й все, і вистачило на день, уявляєте? Простота. Простота життя. Щоб ти закохався в нього, в Господа, та щоб твоє життя було подякою Всевишньому за все, що Він тобі дає. Ось цій простоті ти розумієш, скільки Господь всього дає. І тоді розумієш, за що можеш дякувати. Або якщо не маєш простоти життя, в розкошах постійних, все, що хочеш, то маєш, то ти навіть і забуваєш подякувати, бо думаєш, все тобі так має бути належно, це тобі і так належить. Це я заробив, це моє, причому тут Бог. Хтось, може, і так думає, бо не стикався з простотою, з простотою життя. Нехай, дитинко, твоє життя буде в любові даром для інших, і Бог благословить тебе. Ось формула. Формула, як бути благословенним. Каже, нехай, а нехай це означає хай. Дитинко, твоє життя буде любов, любові, в любові даром для інших. В любові даром для інших. І Бог благословить тебе, і ти свідчиш, свідчиш, свідчи безкорисливо з любові до Бога. Щоб ти свідчив безкорисливо, не на стадіонах, де можна зібрати гроші, а ти свідчиш своїм життям безкорисливо, з любові до Бога. Бо любиш Бога. Пощу, тому що люблю Бога. Не тому, що е, щось заслуговую або комусь щось показую.
А служіння приймаю, будь-яке служіння з любові до Бога. Служу не людям, а Богу, коли роблю щось для людей. Так воно працює. Просто це роблю з любові. І тоді маю благословенне життя. Я з тобою заступаюся перед сином, перед своїм сином за тебе. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Сьогодні практика. Візьми якесь служіння, дійсно безкорисливе, або зроби свідчення безкорисливе. Свідчи, каже Марія, безкорисливо, з любові до Бога. Служи безкорисливо, з любові до Бога. Тому сьогодні п'ятниця, файний день, щоби послужити, щоби посвідчити з любові до Бога. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.